Фізкульт, привіт, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з цікавої фізкультури. А чому вона цікава? Бо ми з вами разом працюємо і придумуємо нові цікаві корисні вправи. Я Тетяна Володимирівна, ваш інструктор з фізкультури. Тож попрацюємо сьогодні. І знову у нас з вами завданнячко з вихідного положення придумати цікаві вправи. І сьогодні у нас стійка широконіжки. І з цього вихідного положення ми будемо виконувати вправи. Перше буде для спинки. Розпочнемо. Раз, два, три, чотири. Що ще тренується? Ніжки, так, і ручки. Раз, два, і три, і чотири. Ручки вгору. Наступна вправа. Нахиляємось за ніжку. Раз, два, три. Де натяжіння відчули? Під коліночкою та спинка. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Наступна вправа. Опускаємо перед собою паличку і ножку по діагоналі. Раз, два, три, чотири. Не поспішайте. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три. Гаразд. Ручки вгору і за спинкою присідаємо. Раз, пліє. Коли ніжки широко стоять, це у нас пліє, як в балеті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, і сім, і вісім. Молодці. І потягнемось паличку перед собою далеко. І нахиляємось, тягнемо. Що у нас працює? Руці тягнуться, спинка тягнеться. Так, три, два і один. Повернулись. Перед собою до підлоги дотяглися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, вдох. За п'яточку захопились. Раз, два, три. Ніжки рівні. Чотири, п'ять. Вгору. Вдох. За п'яточку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Забрали паличку. Носиком вдох. Ротиком видох. А зараз пропоную вам вправи для очей. У нас буде паличка на витягнуті ручки. Ми будемо слідкувати лише глазками за паличкою. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч і праворуч, і ліворуч. А тепер вгору вниз. Раз, два. Лише очі. Раз, два. І раз, і два, і раз, і два. Далеко подивилися, перед собою подивилися, далеко подивилися, перед собою подивилися. Далеко, перед собою. Молодці. Носиком вдох, ротиком видох. Видох в два рази довше, ніж вдох. Так ви заспокоїте свою нервову систему. Вдох. І ще раз вдох.
Вихідне положення, ніжки широко. Чекатиму від вас вправ. До зустрічі, будьте здорові!